Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Навіщо читати книги?
Треба читати книги для того, щоб людина була розумна. <clears throat> Потрібно, щоб вона була начитана. А не то треба десь щось прочитати, а не знаєш. Наприклад, коли світла немає, а газета є, а треба її прочитати. Для того треба навчитися читати, щоб дізнаватися інформацію.
Щоб розвивати голос і добре бачити, ну ще краще, ніж просто бачиш, і словарний запас.
Щоб бути розумним і завжди знати переказ, або щоб коли питають, про що там розповідати, хто не прочитав книжку.
Для там комікси, такі книги, вони прям дуже цікаві. Ну, вони займають время. І ну, це таке, як потрапляєш в ту вселенну.
Щоб коли ти устроївся на роботу, що ти міг би читати.
Щоб бути гарною людиною, знати якісь думки, щоб відповідати людям.
Це багато навчає, чого не треба робити, а чого треба робити.
Це потрібно, тому що так ви дізнаєтеся більше про світ та стаєте розумними. А ще у вас тренується пам'ять.
Ну, наприклад, ти поїхав в якусь страну, а ви не знаєте англійську мову. І от треба вчити англійську мову, щоб поїхати в якусь страну.
Щоб бути умним і ніколи не боятися, що сказати, тому що якщо ти вмієш читати, то ти все знаєш.
Для того, щоб дізнаватися багато інформації, багато дізнаватися нових слів, які, можливо, для когось невідомі. Це цікаво комусь, якась книжка комусь може зацікавити, і він може її взяти, почитати.
Треба читати книги, бо бути умним та розумним в какой-то темі і в каком-то уроці.
Читати книги потрібно для того, щоб розвивати свій мозок.
Щоб гарно читати, знати багато чого і щоб багато казок знати.
Щоб получати не двойки, а п'ятерки.
Щоб бути розумними, коли задають в школі питання, щоб відповідати на них.
Щоб ум був і розвивався голос, щоб краще читати було.